Останній штрих. Дональд Трамп таки підписав закон про посилення санкцій проти Росії і зняти їх без згоди Конгресу президент США вже не зможе. Документ, серед іншого, передбачає покарання для тих компаній, які разом з «Газпромом» братимуть участь у будівництві газогону «Північний потік-два». Голосів у Конгресі, аби затвердити документ, вистачило б навіть, щоб подолати вето, яке, як побоювались, міг накласти Трамп, який неодноразово заявляв про бажання налагодити стосунки з Росією. Адже американсько-російські відносини значно погіршились через нещодавно запроваджені санкції Москви проти Вашингтона. Напередодні держсекретар США Рекс Тілерсон заявив, що рівень стосунків між державами перебуває, цитую, на історичному мінімумі. Петро Порошенко вже прокоментував санкції, зазначивши, що це підтверджує стратегічний напрямок відносин України і США. Раніше казали, що ухвалення цього законопроекту прискорить і надання Україні допомоги у вигляді летальної зброї.